У понеділок, двадцятого лютого, в Україні вже вдев'яте відзначають День пам'яті Героїв Небесної Сотні. Саме у ці дні під час Революції Гідності протистояння між волелюбним українським народом і тодішнім режимом Януковича сягнуло свого піку. З вісімнадцятого до двадцятого лютого на Майдані загинуло найбільше людей – сімдесят вісім, а пізніше від поранень померли ще двадцять протестувальників. Усі вони увійшли до меморіалу борців за українську незалежність Небесної Сотні. З нагоди пам'ятної дати зранку до українців звернувся президент Володимир Зеленський, аби вшанувати тих, хто поклав своє життя за майбутнє України.
Рабів до раю не пускають. Це сенс українського тлумачення волі. Це причина, чому на нашій землі ворога не залишиться. Слава кожному і кожній, хто зараз в бою за нашу державу. Світла пам'ять усім, хто віддав своє життя за Україну і українців. Вічна шана героям Небесної Сотні. Слава Україні!
Урочистості до Дня пам'яті Героїв Небесної Сотні відбулися в різних регіонах, зокрема і в Миколаєві. У сквері Ради Європи священнослужителі провели панахиду за загиблими, а містяни та представники влади поклали квіти і запалили лампадки біля меморіалу.
Сьогодні День пам'яті Героїв Небесної Сотні. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять загиблих під час Революції Гідності. Прості громадяни, прості люди, цивільні стали на захист свого вибору, на захист демократичних цінностей та свобод. Так само, як сьогодні багато хто бере до рук зброю, йде на фронт і захищає свою країну, так само захищає свою свободу та гідність від країни-агресора.
Українців закликають долучатися до заходів у своїх містах та населених пунктах. У кого ж немає такої змоги, сьогодні увечері запаліть лампадку та подумки подякуйте Героям Небесної Сотні і тим, хто боронить нашу свободу і нині на фронті. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі Март.
На території деокупованих частин Миколаївського та Баштанського району тривають роботи з розмінування. Зважаючи на великий обсяг робіт, Головне управління Де Ес Ен Ес вирішило сформувати зведені загони, аби якомога швидше убезпечити житлові сектори та відкриті околиці звільнених громад Миколаївщини. Підполковник цивільного захисту Олександр приїхав сюди з Київської області. Каже, окупанти під час відступу залишають чимало небезпечних предметів – від поодиноких саморобних вибухівок до цілих замінованих ділянок, а тому роботи тут вистачає.
На теперішньому етапі проводимо розмінування під'їзди до та лінії електропередач та проводимо Знищення боєприпасів, які були знайдені в ході проведення очистки території.
Кілометр за кілометром піротехнікам часто зустрічаються протипіхотні міни, встановлені на розтяжках, протитанкові міни, ручні гранати, касетні боєприпаси.
На Миколаївщині ми вже знаходимо, тут перебуваємо третій, третій тиждень. За час перебування виявлено понад двісті п'ятдесят боєприпасів різних, як артилерійських, мінометних мін, та також інженерних боєприпасів. На жаль, інженерних боєприпасів дуже велика кількість встановлена на землі, в землю Миколаївщини, яка становить велику загрозу для місцевих мешканців.
Деякі боєприпаси можуть здетонувати в будь-який момент. Вони не підлягають транспортуванню, тож піротехнікам доводиться знешкоджувати їх на місці. У головному управлінні Д С Н С у Миколаївській області закликають всіх мешканців деокупованих громад і територій, де точилися бої, бути обережними та пильними. шістнадцятого лютого в одному з населених пунктів Березнегуватської громади чоловік випасав худобу і натрапив на вибуховий предмет, ймовірно, мінну пелюстку. Постраждалий отримав мінно-вибухову травму. Розмір міни близько дванадцяти сантиметрів. Вона має сірий колір або ж хакі, тож виявити її в полі або на ґрунтовій дорозі зазвичай важко. А відтак ДСНСники закликають не нехтувати правилами мінної безпеки. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.